Я дякую Богу за цю зустріч. Ми маємо таку прекрасну зустріч, де ми можемо зібратися всі в Домі Божому, можемо слухати Його живе Слово, можемо збудовуватися, от, і розуміти, як нам рухатися далі. Хтось, мабуть, очікував цю зустріч. Є такі люди, які, от, можливо, перший раз вони не очікували, от, що побачать нові, нових людей. От, і це є зустріч. І я хочу сьогодні говорити більш за зустріч, тому що якщо ми з вами не ледарі, якщо ми працюємо, якщо ми десь чимось зайняті, да, можливо, хтось в проповіді зайнятий, він постійно проповідує, от, на вулицях, то кожен день в нас трапляються зустрічі з різними людьми, різне спілкування, і кожен день ми маємо таке спілкування. Ну, я кажу про умови, якщо ми не просто сидимо вдома кожен день <laughs> на дивані, або хтось має роботу вдома за комп'ютером, він дуже рідко виходить на вулицю, то, звісно, він буде мало бачити людей, буде мало зустрічатися, буде мало спілкування. Але переважно основна маса людей, вони дуже багато виходять на вулицю, виходять в люди, бачать різних людей в різних місцях, і це є зустрічі, це є спілкування. Но сьогодні я хочу говорити на таку тему, мабуть, сама важлива зустріч в житті кожної людини. От. І перш за все я хочу зачитати місце зі, е, з Біблії, де е, сталася важлива зустріч одної людини, Божої людини. Це була дуже важлива зустріч в його житті. І ця людина очікувала цю зустріч, дуже сильно вона її очікувала. І потім я просто приведу приклади ще багатьох персонажів біблійних, які мали цю саму важливу зустріч в своєму житті. І ми з вами пороздумуємо, зробимо деякі висновки. Я буду читати Слово Боже, це буде Євангеліє від Луки. Кого є Біблії, відкривайте. Євангеліє від Луки. Буду читати другий розділ з двадцять п'ятого по тридцять другий вірш. Євангеліє від Луки, другий розділ з двадцять п'ятого по тридцять другий вірш. Це всім знайоме місце, тому що є свято, ми святкуємо таке свято, і ми завжди, проповідники на це свято, читаємо це місце. І звучить воно отак, такі слова. «І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити, перше ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм приповадив, припровадив його. І як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити Звичаєм законним. Тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав, та й промовив: нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо бачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував пред всіма народами, світло на просвіту поганим і на славу народу твого Ізраїля. Слава Богу за ці слова. Ми бачимо такий коротенький уривок, да? Невеличкий уривок, буквально декілька віршів, але в житті цієї людини, Семен, яка була благочестива, була праведна, і на ньому був, був Дух Святий. Тобто людина була скерована завжди Духом Святим, і ми бачимо, що навіть коли людина приходила в храм, в церкву, його направляв Дух Святий. І в цей день він прийшов, тому що Дух Святий його побудив прийти. От, і він відчував, що буде в його житті сама важлива зустріч. І так воно сталося, тому що йому було предсказано від Господа, що він не помре. Ця людина буде жити, поки вона не зустрінеться з ким? З Ісусом Христом. І ми бачимо ситуацію, він приходить в храм, приносить на восьмий день маленького Ісуса, за звичаєм мало бути обрізання, його мали обрізати. І так сталося, цю дитинку обрізали. І потім Семену дали цю дитину на руки. Коли він взяв її на руки, ну, я думаю, нас деколи переповнюють радість, да? Бувають моменти, що ми дуже радісні. Ну, мабуть, мені здається, Семен був радий за все своє життя. Він був, хвилина в нього була самою більшою радості, тому що він відчув, він зрозумів, що на руках він тримає Спасителя Ісуса Христа, який був предсказаний пророками, який спасе людство, спасе людей. І він спокійно зрозумів, що Господь його вже відпускає, він зустрінеться з Господом в вічності. Тобто прийшло полегшення в життя Семена, він з радістю благословив дитя, благословив батьків. От, і це в його житті була сама велика важлива зустріч. Сама важлива зустріч. І ем, так як раніше, за біблійні часи, да, от ми читаємо Біблію, Новий Заповіт, е, були зустрічі з Ісусом Христом багатьох людей, так само і на сьогодні. Були зустрічі, але багато людей, вони зустрічались з Ісусом, але вони не бачили в ньому Спасителя, так як бачив Семен. Тобто вони не бачили, і читаючи Біблію, ми знаємо, да, що багато говорили на Ісуса, ну, хтось казав, що Він був просто пророк, да, людина, яка від Бога, вони визнавали, що він від Бога, він пророкував. От. Були такі, які казали, що він обманщик, він просто ходить, обманює людей. Були такі люди, які казали, що Він син дьявола. Навіть були і такі люди. Тобто не приймали його за Божу людину, вони його відкидали і казали, що це син дьявола, він обманює, він робить якісь чудеса не від Бога. І було достатньо багато таких людей. Якщо ми беремо сьогоднішній час, сьогоднішній, у нас так само є дуже багато людей, які не приймають Ісуса. Його просто не приймають, як за свого Спасителя, от, не приймають. Є, звісно, одиниці людей, які продовжують приймати, так само, як і по Біблії. І я зараз буду приводити приклади одиниці людей, які прийняли все-таки Ісуса Христа як свого Спасителя. Так само, як було тоді, так само все і в наш час. І перший такий персонаж мені дуже подобається, я згадую, є, ми читаємо Біблію, Новий Заповіт, це ім'я Закхей. Ми знаємо, що ця людина була грішна, він був митар, митар, він збирав податів, він так само були моменти, коли обдурював людей. От, і, виходить, він чув за Ісуса, тому що в ті часи дуже багато говорили про Ісуса, і хто був в Єрусалимі, звичайно, кожна людина, мабуть, чула. І ми знаємо ситуацію з Біблії, написано, що він бажав побачити просто Ісуса. І була ситуація, коли Ісус проходив, просто по вулиці він йшов, за ним, як завжди, йшов дуже великий натовп. І ми читаємо Біблію, написано, що Закхей був дуже маленький на зріст. Він не був високою людиною, як голландці, він був дуже маленький. От, він був низького росту, і коли була толпа, було багато людей, він не міг побачити Ісуса. Він просто його не міг побачити. І що він робить? Він вилазить на дерево, і ми знаємо оцю прекрасну зустріч, яка відбулася Закхея з Ісусом. Тобто Ісус йшов, і він побачив на дереві Закхея, він каже: давай скоренько, злазь з того дерева, мені треба сьогодні бути в тобі, в тебе вдома. От, він запрошує Ісуса до себе додому, і починається розмова, і Закхей починає розуміти, починає визнавати себе грішною людиною. От, і він говорить: Господи, да, я грішник, і я багато обманював людей, багато кого я обідив. І сьогодні я хочу сказати, що половина свого маєтку я готовий віддати просто бідним, і всіх, кого я обідив, я готовий в чотири рази заплатити більше. Тобто віддати людині борг в чотири рази більше. І ви знаєте, це прийшло покаяння. Я не знаю, скільки часу він перебував в тому будинку, Ісус. Я думаю, це не було дуже багато часу, але Закхей покаявся. Закхей покаявся в своїх гріхах, він відчув, що це є Господь, що це є Спаситель, і він прийняв Ісуса. І ми знаємо, що це була дуже важлива зустріч в житті Закхея.
Беремо ще інакшого персонажа, це вже буде жінка, самарянка. Мені дуже подобається ця дуже зустріч, яка описана в Слові Божому. Вони зустрілися біля колодця. Коли Ісус з учнями ходив, проповідував, вони дуже втомилися. Ісус учнів відправив купити трошки їжі, набрати води, підкріпитися. І він зустрічається з жінкою, яка була тут так само була грішницею. Вони зустрілися біля колодязя, і в них зав'язалася розмова. Я так само думаю, що це не була дуже довга розмова, але Ісус їй сказав дуже конкретні слова, це були слова, і вона відчула, що це так само незвичайна людина. От. І коли він її почав перечисляти, вона, він каже: іди поклич свого чоловіка. Вона каже, е, в мене нема чоловіка. Він каже, ти правильно сказала, що в тебе нема, бо в тебе <laughs> їх було п'ять. Тобто вона міняла, він трошки якби їй дав зрозуміти, що вона живе неправильним життям. І це торкнулося її серце дуже сильно, тому що ну, він мало того, що знав, скільки в неї було чоловіків, він ще почав перечисляти їх поіменно. Оце її торкнуло дуже сильно, і вона зрозуміла. Вона зрозуміла, що це дійсно, що це незвичайна людина, і вона почала відчувати, мабуть, вона чула, самарянка, так само вона, мабуть, чула від е, то, що йшло від пророків, що має прийти Месія, має прийти Спаситель, і вона побачила в Ісусі Христі іменно спасіння для свого життя, і вона побачила в ньому Спасителя. І вона покаялася. Вона покаялась, так само це було покаяння, і вона, ми знаємо далі ситуацію, побігла в село і почала кричати на все село, що я зустрілася зі Спасителем, я зустрілася, зустрілася з людиною, яка мені розказала про все моє життя, яке воно було. От, і вона почала просто свідкувати в тому селі, і ми знаємо ситуацію, що все село покаялося. Люди покаялися, вони запросили Ісуса, і Ісус там ще деякий час він проповідував в цьому селі, щоб ще люди могли мати спасіння. І це відбулося так само, сама важлива зустріч в житті цієї жінки. Бачимо ще одного яркого персонажа, це Савл. Ми знаємо прекрасно, що це людина, яка була дуже грамотна, дуже начитана. Він е, навчався біля, написано, у ног Гаман, Гамаліїла. О, це була поважна людина, тобто це були релігійні люди, це була дуже мощніша школа. От, і він був навчений, і він, Савл, розумів, що він служить живому Богу, Богу Отцю він служить. І е, получається ситуація, коли він гнав християн, і е, Пішов він в місто, взяв рекомендації, пішов в місто, щоб знайти християн в Дамаскі. Ми знаємо, що це відбулася зустріч з Ісусом в нього в пустелі. От, коли він йшов, і він просто, людина не розуміла. Він рахував, що він служить тим Богу, але він чинив дуже велике зло, він вбивав християн. Перші християни, які почали з'являтися, він просто їх мучив, він їх вбивав, він їх сажав в тюрми, і він мав це від релігійних священників великих, він мав дуже велику владу. От, від них вони йому дали таку владу. І ми бачимо цю прекрасну зустріч, да, коли він йшов, от, почало світити дуже яскраве світло, воно його осліпило, от, і він почув голос самого Ісуса Христа, де Ісус Христос звернувся до нього, він сказав: «Савл, Савл». Він каже: «Хто ти, Господі?» Він каже: «Я Ісус, якого ти женеш, якого ти женеш, і ти женеш моїх последователей, моїх последователей». І от тоді це також була зустріч, він торкнувся, Ісус, вже воскресший Ісус, він торкнувся Савла, і Савл зрозумів, що він йде не тою дорогою. От, і Савл покаявся, він визнав Ісуса Христа своїм Спасителем, і ми знаємо, які прийшли переміни в його життя. Тобто після того він почав проповідувати, і це став дуже сильний, потужний проповідник, і ми зараз читаємо дуже багато послань з Біблії, як все описував Павло. От, після того, як він покаявся, ну, прийшли переміни, і він вже став називатися не Савл, а вже почав, почали його називати Павло, апостол Павло. Також в нього була оця сама важлива зустріч в його житті, і були дуже різкі пере-, ну, переміни, прийшли в його життя дуже великі переміни. Ще такий хороший персонаж, який мені дуже подобається, я дуже люблю згадувати це місце, це перед смертю Ісуса Христа. Ми всі пам'ятаємо, коли Він висів на хресті, з одної сторони було два розбійники. І це дуже хороший приклад, мається на увазі для нашого цього дня, в якому ми живемо. Так як люди, є люди, які не приймають Ісуса Христа, є такі, які приймають. І ми знаємо, висіло два розбійника. В них була зустріч з Ісусом Христом. Ісус Христос висів посередині, його катували і віддали його на смерть. Ну і також ці люди були розбійники, їх також засудили, віддали на смерть. І оставалося їм недовго часу. І що саме цікаве, що один, який висів поряд, він почав насміхатися. Він каже, якщо ти Бог, він не вірив. Він каже, якщо ти Бог, зійди, зійди з хреста, і ми в тебе увіруємо. От, покажи, що ти насправді є Бог. Він просто іздівався, він насміхався, так як сьогодні в нас є дуже багато людей, які насміхаються, які іздіваються над, над іменем Ісуса Христа. От, і ми знаємо, що Що їх може очікувати впереді, тобто ті люди, які не повірили. І ми бачимо другий персонаж, в якого в його житті, не то що, скажімо так, в житті, а в останні хвилини його життя в нього відбулася сама велика, важлива зустріч в його житті, і він отримав спасіння, тому що він відчув, що люди поступили несправедливо, мабуть, він так само чув пророчі слова, що має бути Месія, має бути Христос, і він повірив, повірив в Ісуса Христа, який висів рядом, і він каже тому розбійнику: чого ти насміхаєшся? Тобто ми отримали по справедливості. Ми були там розбійниками, ми чинили велике зло, можливо, вони і людей вбивали, це не описано, але, можливо, вони і були вбивцями. От. І він каже, ми по заслугах отримали, ми по заслугах. А ця людина, яка біля нас висить, вона не по заслугах, вона це отримала, це наказання. І він це відчув, і він на хресті розкаявся, і ми знаємо дуже гарні слова, от останні хвилини його життя, важлива зустріч в його житті. І Ісус йому каже: сьогодні же ти зі мною будеш в раю, ти будеш мого Батька Небесного зі мною. Бо той каже до Ісуса: вспоміни мене, коли ти прийдеш до свого батька, вспоміни мене, що я, ну, якби, е, оці слова сказав, я тебе підтримав, що дійсно тебе неправильно засудили і ти страдаєш неправильно. От. І він, Ісус відчув, що ця людина повірила в нього, і він каже: ти сьогодні будеш зі мною в раю. І це відбулася сама важлива зустріч цієї людини в його житті. Брати і сестри, я хочу задати таке запитання для нас всіх. От. Добре, коли в когось відбулася ця зустріч. От, вона відбулася в моєму житті, ця важлива зустріч шістнадцять років тому назад, тому що до цього часу я ріс без Бога. Я не знав, хто такий Бог, я не розумів, хто такий Спаситель. Да. Я чув, за нього говорили, але я просто не відчував, я не розумів. І в моєму житті вона відбулася, ця важлива зустріч шістнадцять років тому. Я пережив, я відчув зустріч з Ісусом Христом, у мене було щире покаяння, і моє життя помінялося просто на сто вісімдесят градусів. У мене все перевернулося в моєму житті. От, і я щиро вірю, я слідую за Ісусом, і я хочу з Ним зустрітися в вічності. У мене ця зустріч відбулася. Можливо, в когось цієї зустрічі ще не відбулося. Але хочу я наголосити і сказати, що Ісус Христос хоче зустрітися з кожною людиною. І Він стукає до кожної людини. Так пише Біблія нам, що Він стоїть біля дверей нашого серця, і Він лагідно, тихенько стукає. Відкрий своє серце і впусти мене в своє серце.
І ця зустріч може відбутися будь-де. Ми прекрасно бачимо з Біблії, да? В Самарянки біля колодця відбулася. Закхея по вулиці, просто на дереві відбулася зустріч. Знаємо з Біблії ще персонажі. Були люди хворі, купальня Віфезда, да? Було багато людей, були там незрячі, були люди скалічені. Був чоловік, який лежав тридцять вісім років. Він очікував зцілення, але не було людини, яка би йому помогла зайти в ту воду, в купальню, тому що були люди більш шустріші, і вони його обганяли. тридцять вісім років людина очікувала важливої зустрічі. І все-таки він зустрівся там біля купальні, коли до нього підійшов Ісус, він торкнувся його і сказав йому: встань і ходи, ти зцілений. Людина, яка лежала тридцять вісім років, людина встала і почала ходити. І це було в день суботній, коли не дозволялося зцілювати в суботу. І ми бачимо, що будь-де може відбутися ця зустріч. В нашому житті вона може бути так само, будь-де. Вона може бути в самольоті, вона може бути в автомобілі, вона може бути в супермаркеті, вона може бути просто в нашій таємній кімнаті. Якщо ми просто зайдемо в кімнату, закриємо за собою двері, нікого не буде. От, і як Слово Боже нам пише, що Бог є дух, от, і Він є на кожному місці. І там, де людина призиває ім'я Господа, на тому місці відбудеться важлива зустріч. Тому я всім вам бажаю, хто ще не зустрівся з Ісусом Христом, хай вас Бог благословить, щоб в вашому житті відбулася ця важлива зустріч, і щоб ви запам'ятали цю зустріч на все своє життя. Хай вас Бог благословить, йому хай буде слава. Амінь. Давайте ми помолимося. Ми подякуємо Богу.